Що таке облігації, пояснюємо на пальцях. Облігація – це борговий цінний папір. Якщо говорити зовсім просто, це цифрова розписка. Коли ви купуєте облігацію, ви даєте свої гроші в борг тому, хто її випустив. Як працює цей механізм? Уявіть, що велика компанія хоче побудувати новий завод, а держава – нову дорогу. Замість того, щоб брати один величезний кредит у банку, вони випускають тисячі облігацій і позичають гроші у звичайних людей. Ви купуєте таку розписку, а натомість отримуєте два гарантовані бонуси. Один – купони – це відсотки, які вам платять за користування вашими грошима. Два – повернення боргу. У заздалегідь визначену дату вам повертають усю суму, яку ви витратили на купівлю облігації. Основні терміни, які варто знати. Номінал – сума боргу. Емітент – той, хто випустив облігацію і взяв у вас гроші. Дата погашення – день, коли емітент зобов'язаний повернути вам основну суму. Купон – ваша винагорода. Які бувають облігації? Один. Державні. Ви позичаєте гроші країні. Це вважається найнадійнішим варіантом, оскільки держава гарантує повернення грошей усім своїм майном та бюджетом. Два. Корпоративні. Ви позичаєте гроші бізнесу. Тут можна заробити більше, ніж на державних облігаціях, але й ризик того, що компанія збанкрутує, трохи вищий. Чому це вигодно? Фіксований дохід. Ви заздалегідь знаєте, скільки і коли заробити. Надійність. Облігації зазвичай безпечніші за акції, оскільки борг має бути виплачений у першу чергу. Ліквідність. Ви можете продати облігацію іншому інвестору ще до того, як закінчиться термін її дії, і отримати свої гроші назад. Підсумок. Облігації – це ідеальний інструмент для тих, хто хоче отримувати пасивний дохід вищий за банківський депозит, але не готовий ризикувати на непередбачуваному ринку акцій. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал про фінанси з Роді і пишіть у коментарях, що розібрати наступним.